Парні, що треба робити, щоб забити штрафний в F C двадцять шість? Зверну вашу увагу, двадцять чотири метра до ворот і ожидання голи нуль тринадцять, нуль дванадцять, нуль тринадцять ба показує. Це ніщо, це пиль, це просто пилюка, яка по факту шансів забити нуль. Перше, що ми робимо, ми відводимо стіком цей квадратик прям в кут, не піднімаючи, просто в кут понизу. Ми відвели. Відвели, бачите? Далі що ми робимо? Ми наводимо стрілочкою між воротарем і стінкою мого сопа. Повторюся, нуль тринадцять це забити нереально. Далі. Ви бачите, що у нас є Собослай. Собослай у нас правша. Щоб бити з правої сторони, треба бути правшою. З лівої сторони треба бити лівшою. Чому так? Бо тому що він повинен бити тривелою. Понімаєте? Трівелою. Ви бачите, він, він тако буде вирізати. Трівелкою буде гатити. Тому з правої правою ногою, з лівої лівою ногою. Це логічно. Далі. Навелися між воротарем і оці, наприклад, да? Навелися. Далі, що ми робимо? Далі я прожимаю силу удара, пацани. Ви всі двадцять шість, удар максимально потужний. Ви, я думаю, бачите, ви прожимаєте, удари максимально наглухо, намертво залітають і гупають, і сінка, ой, сітка шатається, правильно? Є така херня. Чому так? Тому що максимально сильні удари, контора забустила їх. І якщо ви будете бити штрафні, як у F C двадцять чотири, F C двадцять п'ять, у вас це не вийде. Чому не вийде? Бо тому що максимально сильні удари, ви просто пережимаєте і м'ячик буде перелітати. Неважливо, як бити тривалою бити, чи бити між цими гравцями, як в F C двадцять п'ять ми били між цим і цим гравцями били, і тако сюди, і воно залітало. І, да, це так теж можна бити, але якщо ти будеш пережимати бари, ти будеш не забивати. Тобто зараз така тема, поки між тривелами забивається, воно на, я думаю, можна й над націнкою бити і теж забивати. Тут діло треба просто пристосуватись. Просто всі пам'ятають, що воно залітає. На три бала, три з половиною бара, чотири залітає, да? Ні, тут удар максимально сильний, ми прожимаємо ось раз бар, два бар, два з половиною бара, ось два з половиною, ми прожимаємо два з четвертини, виходить, да? два з четвертини ми прожимаємо, і то це багато. Чому багато? Дивіться. Удар. І м'яч летить, ось м'ячик, можливо, якось не кайф, сорян, пацани. В перекладину, під перекладину м'ячик залітає, і це проблема в тому, що це багато. Треба трошки ще менше. Трошки там чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Да, я забив, все хорошо, але якби чуть-чуть я пережав би, була перекладина, м'ячик отскочив би. От така от історія, тут, як то кажуть, великого ума не надо. Не пережимайте дуже багато, тут навіть два і чуть-чуть, чуть-чуть, і буде пушечка залітати. Так само, я думаю, якщо бити на сі-, на стінку, так аналогічно, треба плюс-мінус ці бари прожимати, і тоді м'яч не буде улітати, ем, за межі ворот, а не в ворота. У мене дуже багато було, я на початку я всі двадцять п'ять, всі двадцять чотири дуже багато штрафних забивав. І коли я почав гупати в F C двадцять шість, воно тупо летить вверх, і я не понімав. І благодаря цим штрафним, які я поняв, як треба забивати, стільки, бачите, тут просто методом тика. Ну, звісно, не, не всі на це увагу звернуть і так далі, але от опять таки вам такий прикольчик. Типу, щоб ви розуміли, як забивати. Б'єш не два з половиною, трошки менше, два і трошки більше, і все. І буде голасік швидочкою. Бам! Було нуль три, нуль тринадцять X G, тобто це, грубо говоря, ні о чому. І я забиваю. Такий був гол, такий був туторіал від Zhemych. Дякую за перегляд, дякую за лайк, за комент. Якщо підпишетесь, буде вообще імба. До скорих зустрічей, очікуйте нових відосиків. Bye-bye.